Поле 7,2, 250 літрів на гектар вносили добрив на 14-28 метрів. З 59 растений, 20 качанів. Пообривав 10 штук на 10 растениях листки. Видно було початки. Єсть захований. Отак виглядає. Єсть. Пазухи заховані. Все. Один видно, второй в пазухі захований. Все виглядує за пазухи. Один видно, второй виглядує за пазухи. Цього цей вообще еле видно за пазухи. Качан є, маленький. Столбики видно. R1, ті, що заховані. Ті, що видно візуально. Фаза развития R2. Пузырчатая спелость. Есть, за пазуху захований. По сорнякам. Молочай. Вже цвіте. Мелка амброзия, просто мелко. Редко встречается. Более очагами небольшими. Вот така амброзия і така. Ну, все, очаг. Одна междурядка 3 метра примерно. І такі очаги, де менша кукуруза. Більша кукуруза. Сорняки мелкі, мало. Лобода. Есть і сухі сорняки. Що гербіцидом забрало.